Укладка 3-сантиметрової лапші, мікс луганського і теребовлянського каменю. З вставками луганського каменю турецький дуб. Наноситься на бетонну основу, ґрунтованої, очищеної від пилюки. Клей "АЛЬБА". На 20-літрове відро додаємо ковшик цементу для кращої в'язкості, а також для кращого застивання і для гарної фіксації. Майстер Віталій. Віталік, привіт всім. І ваш покірний слуга Роман, робота з каменю. Так. Що важливо? Важливо гарно підбирати камінь. І все. На другому місці любити камінь, на третьому місці знайти гарних кадрів. Віталік, скажи мені, от в мене питання до тебе. Скажи, як стати таким майстром, як ти? От як досягнути?
Ну, це потрібно, по-перше, мати величезне бажання, по-друге, старатись, і по-третє, багато-багато праці.
Правильно так? Клас. Отже, це був початок. Десь за 2 тижні я покажу, що з цього всього вийшло.
І так.
Віталік?